Четвер, четверте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Вбив, розчленував та викинув у водойму. Жорстоке вбивство в Нікополі. Хто виявився душогубом та яке покарання йому світить? Подробиці від правоохоронців. Чотирьох людей вбила сьогодні Р Ф у Харкові, ще дванадцять отримали поранення. Троє із загиблих – рятувальники, які прибули на місце першого удару діставати людей з-під завалів. Сміття по всьому городу, щури та нестерпний сморід. І все це просто в середмісті Дніпра. Яке воно життя через паркан від звалища та чому ніхто не може вплинути на горе сусідку? Вдень на Дніпропетровщині працювала П П О. Наші оборонці збили ворожий безпілотник у Дніпровському районі. Окупанти продовжують і терор Нікопольщини і прибережні громади від ранку під ворожим прицілом. Тривожно там було і вночі. Ворог обстрілював з артилерії та дронами камікадзе. Загалом було півдесятка атак. Окупанти поцілили по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджені будинок культури, гімназія та приватний будинок. Минулось без загиблих і постраждалих. Чотирьох людей вбила сьогодні Р Ф у Харкові, дванадцять отримали поранення. Окупанти атакували хвилями, запустили по місту щонайменше п'ятнадцять безпілотників. Частину дронів збила П П О, але в трьох районах зафіксували влучання, повідомили в ОВА. Ворожі Б П Л А поцілили в житлові квартали, пошкоджені багатоповерхівки, три пожежно-рятувальні машини, два автомобіля швидкої, будівля лікарні. Троє з загиблих – рятувальники, які прибули на місце першого удару діставати людей з-під завалів. Серед травмованих поліцейські, медсестра екстренки та надзвичайник.
Молодець, Сережа, все. Другий раз на світ народився.
Сміття по всьому городу, щури та нестерпний сморід. І все це у приватному секторі просто в середмісті Дніпра. Жінка роками захаращує непотребом власне подвір'я, а її сусіди потерпають від антисанітарії. Люди неодноразово звертались до чиновників, утім ті лише розводять руками. Яке воно – життя через паркан від звалища та чому ніхто не може вплинути на горе сусідку? Розбиралась Катерина Нічик.
Вечором іду з роботи, а воно все шевелиться, оце листя, і отакі криси бігають.
П'ять камазів гною цього всього во дворі, п'ять камазів.
Це не сюжет фільму жахів, а реалії, в яких живуть мешканці вулиці Вербицького, що у Дніпрі. Місцевих роками тероризує сусідка, яка буквально захарастила власне подвір'я. Антисанітарія, гори сміття, кози та навіть щури. І все це просто за парканом. Із проблемною сусідкою мешканці цього подвір'я борються вже десятки років. Утім, кажуть, все марно, бо управи на таку горе-власницю немає, а пакунки зі сміттям тільки зростають. Найбільше від такого сусідства потерпають Раїса та Валерій. Подружжя на двір виходить виключно, аби навести лад на городі. Весь інший час від страшенного смороду змушені ховатися у будинку.
Ми сидимо як у клітці, у хаті, провітрить ніяк. Що нам робити? У двадцять перший рік ми не можемо нормально дихати свіжим повітрям.
Наталія, так звуть горе сусідку, у цьому будинку живе з дитинства. Довгий час жінка працювала медсестрою у психіатричній лікарні на Ігрені. А з віком сусіди і за нею почали помічати дивні звички.
З молоду вроді була нормальна жінка. Оце з нею недавно сталося, може, років вісім-десять. Просто такий якийсь здвиг, видно, у людини в мозгах, я не знаю.
З того часу, каже Раїса, їхнє життя – суцільний смердючий жах. Ці кадри наша знімальна група зафільмувала ще восени. З того часу кількість непотребу на подвір'ї зросла в рази.
Коз своїх, в козах сидить.
Ну, це представте, о, бачите, видно, що з відер викидала. Оце вже воно свіже, мокре.
Виходи, говорю.
Кожний день більше гноя, кожний день більше кульків. Оце представте, якщо воно це все загориться.
Власноруч прибирати легко займисте сміття жінка нібито не хоче. Чому? Намагаємося запитати у самої власниці. Сусіди кажуть, Наталія нині вдома, утім на стукіт ніхто не відповідає, тож спробуємо їй зателефонувати. Відповіді на телефонний дзвінок так і не отримуємо, ігнорує Наталя і спроби сусідів достукатися до неї.
Бо... Наташка!
Іди сюди!
Виходь давай!
Сусідка, додають місцеві, асоціальна і зі свого подвір'я виходить тільки на пасовисько із козами. Їх нині у жінки п'ятнадцять. Разом із тваринами живе в імпровізованому наметі просто посеред власного городу, бо хата захаращена настільки, що до неї не сила зайти.
Там скільки гною козячого, отак завтовшки. І там і на второму, на горіщі на тому таке ж саме, і тут таке саме. І воні страшної.
Пані Антоніна головує у цьому кварталі двадцять п'ять років. Усі спроби вирішити проблему і прибрати сміття, каже, були марними.
Ми кожний рік боремося з нею. Кожний рік приходять до нас Скарги на неї. Розмовляли тисячі раз. Я от тільки недавно, чотири чи п'ять днів назад, я з нею розмовляла як председатель. Я говорю: "Наташа, наведи порядок, зачем ти несеш туди оці кульки з усяким мусором?" Постійно боремося з нею, постійно. І ніякого здвигу.
Допомогти розчистити непотріб просили і у міської ради. Днями отримали від чиновників відповідь. Її нам зачитує Валерій.
Особа має право на самостійне прийняття рішень, навіть якщо не призводить до саморуйнування. Це взагалі прикол. У нас от кинули в сторону, як вроді ми не потріб, виходить. Ми не люди, а вона людина.
Юристи ж кажуть, такі заяви малоефективні, бо на приватній території людина може робити що завгодно. Натомість радять.
Ефективним буде писати конкретно під статті оці звернення Кодексу України про адмінправопорушення або писати в контексті якихось там кримінальних правопорушень, що завдано шкоду, заподіяно якісь збитки, конкретно в контексті статті КУпАП. Тоді вже буде менше поля для маневру цим чиновникам, і вони будуть вимушені, як поліція, так і місцева влада наша, приймати відповідне рішення от по процедурі, яка визначена законом.
Юрист додає, аби змусити колекціонерку сміття розчистити захаращене подвір'я, сусіди можуть звернутися до суду. Але навіть якщо судді і зобов'яжуть її привести до ладу прибудинкову територію, жодної гарантії, що жінка дослухається добровільно, немає. Катерина Нічеп та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Тож, чи є надія у людей, які роками потерпають через горе сусідку? Діліться досвідом та пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на одинадцятий канал. А ми продовжуємо випуск новин. Вбив, розчленував і кинув тіло у водойму. Шокуюче вбивство у Нікополі. У поліцію звернулися рідні шістдесятисемирічного місцевого, який не виходив на зв'язок. Виявилось, він став жертвою жорсткої розправи. За даними оперативників, між пенсіонером та тридцятидворічним нападником сталася бійка. Молодик дістав ніж та декілька разів вдарив опонента в груди та обличчя. Від отриманих травм чоловік помер, а вбивця, аби приховати злочин, наступного дня розчленував тіло і викинув у водойму. Душогуба вже затримали і повідомили про підозру за скоєння умисного вбивства з особливою жорстокістю. Йому світить до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне.
ес бе у ідентифікувала хакерів, які атакували Київстар. Ними виявилось угруповання, що входить до штату російського ге ер у. Зараз кіберфахівці та слідчі спецслужби збирають доказову базу. Крім того, Українська служба безпеки подала запити на отримання додаткової інформації від міжнародних партнерів. Після проведення експертиз та оголошення підозр матеріали розслідування передадуть до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Ще п'ять нових назв на мапі Дніпропетровщини. Комітет Верховної Ради України перейменував декілька населених пунктів області. Серед них і Першотравенськ. Тепер місто називатиметься Шахтарське. Село Первомайське стане Водяною Балкою, Южне – Південним, а селище Первомайське отримує назву Добричі. Нардепи наголошують, мешканцям перейменованих населених пунктів документи змінювати не потрібно. Майже десять років тому виїхала з буремного Донбасу і почала своє життя практично з нуля. Вона змінила не лише місце проживання, а й професію. Наша героїня Дарина Кропива, фізична терапевтка одного з реабілітаційних центрів «Рекавері» національної мережі, створеної Віктором та Оленою Пінчуками. Ми поспілкувалися з нею про роботу, особисте та війну.
Давай, давай, проходь. Заходь, давай, давай. Це ваш фізичний терапевт? Це наш фізичний терапевт, старший. А, до речі, керівництво дозволяє сьогодні? Так, у нас відділення dog friendly. У нас дуже люблять собак.
Чому ви стали фізичною терапевткою?
Я все життя займалася взагалі фітнесом, але коли я стала доросліше, мені, ну, я зрозуміла, що мені це не влаштовує. Я дізналась про цю професію, пішла вчитися. Я взагалі думала, що я просто у фітнес принесу е, якісь реабілітаційні там фішечки, а потім я зрозуміла, ні, що я більше не повернусь, моє місце там, в новій професії.
Це як Дарина Кропива, фізична терапевтка реабілітаційного центру «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для військових, заснованих Віктором та Оленою Пінчуками. Якось війна вплинула на, вплинула на цей вибір?
В тому числі. Е, тому що в чотирнадцятому році я поїхала з Донецька, коли його окупували, я поїхала спочатку в Бердянськ, потім в Дніпро. Це були жахливі події того року, але зараз вже, коли пройшло десять років, я розумію, що це був такий шанс обнулитися і почати все спочатку.
Ось ця професія фізичний терапевт, вона така нова і вона так дуже швидко з'явилася, з'явилася і не, не всі розуміють, для чого це.
Угу. Угу. І зараз е, У нас тільки індивідуальний підхід, коли ми пацієнта тестуємо, після цього ми приймаємо рішення, які втручання ми робимо конкретно для нього. Тому у нас не існує якихось там «дайте вправу, я пішов». Ні. У нас же тут мультидисциплінарна команда, і це взагалі must-have в реабілітації, це золотий стандарт, а саме стаціонари – це виключна команда. І коли з пацієнтом він один, а з ним годинка, фізичний терапевт працював, потім на наступний ерготерапевт попрацював, як він, наприклад, самообслуговується, потім з ним логопед, якщо є потреба, психолог, лікар Ф Р М, щодня обходи, контроль ліками е- і керування реабілітаційним процесом. І коли людина відчуває, що навколо неї крутиться весь цей процес, звичайно, це, ну, ти довіряєш, це комфортно, це круто.
Що найскладніше у вашій роботі і з чим ви стикаєтеся?
Мій чоловік, він військовослужбовець, він зараз на Авдіївському напрямку. І якби я щодня знаходжуся в такому перманентному стресі, очікування, і е, мені найскладніше не переносити оці особисті речі на пацієнтів.
Звідки у вас сили, аби підтримувати пацієнтів?
Я можу або там поговорити з психотерапевтом, також я там знаходжу якісь свої, там погуляти з собакою, помалювати картини по номерам, сходити там на йогу з цуценятами, тобто якісь такі речі. Ну і медикаментозна підтримка. А знаєте, часто нашу професію кажуть, ви такі молодці, ви допомагаєте військовим, там, і нас навіть пишуть інколи там вже волонтери. Ми не волонтери, це наша робота. Звичайно, кожен із нас робить нам, ну, робить більше, ніж написано в посадових обов'язках. Тому що там щось пригостити, десь щось ти бачиш там без телефону, піти телефон знайти. Потім у нас був хлопець з ампутаціями, йому треба було один кросівок, а його рідні там далеко. І ми там скинулись, купили ми ці кросівки, віддали, поки вони доїхали. Тобто, звичайно, це не, не входить в наші обов'язки, а ми це робимо. Петік, ти сюди. Ти сюди. На.
Давно він з'явився у вас?
Він з'явився в мене в шістнадцятому році. Він вже дорослий хлопчик, Рустам е, служив на Луганщині тоді і знайшов цього цуцика, і він з ними там тусувався сім місяців, ну а потім вони повинні були змінювати локацію, і ну, він приїхав, каже, на.
Чи може він бути терапевтом? Ви приводите його сюди, в центр? Як реагують військові?
Я його приводжу сюди, у нас таке dog-friendly відділення, у нас собачки приходять і терапевти спеціальні. Собаки-терапевти повинні бути до всіх максимально лояльними, а він ні, він тільки з тим, хто йому подобається.
Тетяна Заєць, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться на ютуб-каналі одинадцятого. Металургійному гіганту сто тридцять п'ять років. Мова про підприємство «Каместаль» у Кам'янському. Попри велику війну, завод не лише продовжує роботу, а ще й нарощує виробництво та освоює випуск нової продукції. Про волонтерство та подолання викликів воєнного часу наш наступний сюжет. Металургійний гігант Кам'янського «Каместаль» святкує сто тридцять п'ять років. Саме в цих числах на підприємстві запустили першу доменну піч.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед, бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своїй роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Підприємство продовжило роботу і під час Великої війни, попри енергетичні і економічні обмеження. І навіть за складних умов «Каместаль» збільшує виробництво та розширює асортимент. Лише торік освоїли дев'ять нових видів продукції, а споживачам відправили майже два мільйони тонн різних товарів.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо у роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво. Дуже подобається.
Окрім підтримки економіки країни і міста, «Каместаль» активно волонтерить. Пріоритет – допомога бійцям, переселенцям та родинам героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати. Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.
Олександр Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. І на сам кінець про погоду. За прогнозом синоптиків, у п'ятницю в Дніпрі вдень тринадцять градусів тепла, вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках.